Починати ми будемо із того, що на порядку денному нашої країни це мирні прагнення до перемоги, до завершення російсько-української війни і так званий план Володимира Зеленського, про який упродовж останнього часу говоримо з вами на інтернаціональній арені. Про це говорять не лише в Україні, а й в інших країнах. Про це говорять, зокрема, і міжнародні політики. У США заявили, що вже ознайомилися із планом Зеленського щодо закінчення війни. Постійна представниця Сполучених Штатів при ООН Лінда Томас-Грінфілд заявила, що Америка вже ознайомилася з планом президента Володимира Зеленського щодо закінчення війни. За її словами, вони сподіваються досягти певного прогресу, і для цього вони перебувають на слуханнях в ООН. Томас Грінфілд додала, що США ніколи не втрачали надії знайти шлях до миру. Це те, над чим президент США Джо Байден старанно працював протягом останнього року щодо ситуації в Газі та понад два роки маючи справу з ситуацією в Україні. Тому, сподіваюся, ми зможемо досягти певного прогресу у цьому, додала вона. В інтерв'ю сі ен ен Володимир Зеленський анонсував, що представить цей план на зустріч з президентом США Джозефом Байденом, яка має відбутися у рамках тижня високого рівня під час відкриття сімдесят дев'ятої Генеральної асамблеї ООН. План перемоги України, за словами Зеленського, складається із п'яти пунктів. Я буду говорити з ним, як зміцнити нас перед самітом миру, аби ми займали сильну позицію, бо дипломатичні рішення, вони хороші, якщо ти сильний. Інакше Путін не буде брати в цьому участі, зауважив глава держави. Тим часом напередодні у своєму традиційному зверненні він згадав про зустрічі з американськими чиновниками. Далі пряма мова.
Активно готуємось до перемовин в Америці. Це президент Байден, представники обох партій в Конгресі. Розраховуємо на зустрічі із обома кандидатами в президенти Сполучених Штатів. Ми в Україні завжди будемо вдячними Америці за підтримку нашої незалежності, за всю надану допомогу, щоб Україна вистояла у цій війні. І тепер ми представимо цілком конкретний план, як Україні в цій війні не просто вистояти, не просто тримати рівень спротиву, як зараз, але саме зараз посилитись, посилитись так, щоб реально наблизити справедливий мир, реально наблизити перемогу. Україна розраховує на цю підтримку дуже, і це справедливо, бо коли один народ виграє битву за свою незалежність і дотримання міжнародного права, увесь світ виграє. І саме так має бути. Дякую всім.
План перемоги України, який буде представлений президенту США Джо Байдену, включає швидкі рішення до кінця цього року. Про це президент заявив під час брифінгу з головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн у Києві, що відбувся напередодні. Щодо плану перемоги, хотілося все ж таки бути послідовною людиною, і всі деталі я буду обговорювати передусім з президентом США, тому що в більшості свої рішення щодо плану залежать саме від нього, наголосив глава нашої держави. Далі пропоную послухати детальніше.
Весь план розрахований на швидкі рішення наших партнерів. План розрахований на рішення, які повинні бути статися, починаючи з жовтня до грудня місяця, і не затягувати ці процеси. Ми б дуже так хотіли. Тоді ми вважаємо, що план спрацює.
Ну і тут, бачите, дуже важлива деталь про рішення, які мають бути ухвалені саме в жовтні, в грудні. Я гадаю, що більше деталей ми з вами дізнаємось уже наступного тижня, коли український президент Володимир Зеленський вирушить до США. І щойно з планом детальніше ознайомиться і американський президент, і кандидати у президенти. А Володимир Зеленський, я нагадаю, анонсував, що вони теж ознайомляться з цим планом. Тоді, можливо, більше деталей будемо знати, чого ж саме стосуються оці такі, знаєте, короткі дедлайни тих пунктів, які є у плані Володимира Зеленського. Я ж додам, що деталі цього плану привідкрив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. За його словами, там немає пропозицій щодо заморожування бойових дій, припинення вогню чи передачі Росії частини територій. При цьому прописане чітке розуміння сучасної війни та інструменти, необхідні для її завершення. Подоляк виділив кілька основних елементів цього плану: структурований військовий пакет, патетичний примус Росії, який полягає в тому, що Україна самостійно обирає, членом якого альянсу їй бути, економічний стимул, який передбачає нарощування інвестицій у військове провадження на території України, а також аудит санкцій. Ще до плану увійшов дипломатичний тиск на Росію. Я також нагадаю, що наступного тижня Володимир Зеленський відвідає Сполучені Штати Америки. Глава держави виступить на Генеральній асамблеї ООН, зустрінеться з представниками американських та оборонних і енергетичних компаній, а також з українською громадою. На полях Генасамблеї президент проведе двосторонні переговори з лідерами країн і міжнародних організацій. Володимир Зеленський зустрінеться з президентом США Джозефом Байденом і представить йому план перемоги. Глава держави розраховує обговорити деталі цього плану, а також підтримку з боку Сполучених Штатів у боротьбі України заради свободи. Володимир Зеленський також планує зустрічі з віце-президенткою США Камалою Гарріс, представниками Конгресу Сполучених Штатів від обох партій і сорок п'ятим президентом США Дональдом Трампом.